Сьогодні ми знаходимося в Кримсько-татарському волонтерському центрі, який стає таким своєрідним соціальним хабом, де акумулюються різні ініціативи, які об'єднують представників різних національностей. Ми зовсім недавно, мабуть, що місяця два тому, збиралися тут представники Ради представників національно-культурних товариств Одеської області, яка діє з 1999 року тут, і збирали кошти і різноманітну гуманітарну допомогу для відправки на Херсонщину, яка постраждала після підриву Каховської ГЕС.
День корінних народів проводиться для одеситів, українців, для кримських татар. Знайомство з культурою, знайомство з роботою центру, та й взагалі спілкування. Це ж що може бути дорожчим, ніж спілкування. І знову ж таки, якщо наші волонтери долучать до роботи, когось змотивують, хоч одну людину змотивують до допомоги ЗСУ чи допомоги потребуючим, це вже дуже багато. Будуть пісні кримсько-татарські, сьогодні будуть страви кримсько-татарські, ну тобто кухня. Я так розумію, буде смачно і цікаво.
Діяльність національно-культурних товариств, вона є досить потужною навіть в цих умовах війни. Представники різних національностей воюють на фронтах України. Ви знаєте, зовсім недавно наш гагауз із Бессарабії отримав звання Героя України, це льотчик. Таких прикладів дуже багато.
Люди повинні розуміти, що ворог в нас один, і ми всі робимо одну справу.